Вашій увазі комерційна пропозиція від компанії ВелоМанелі, українського виробника ексклюзивних і оригінальних велоаксесуарів. Наші товари – це комплекс зручності і комфорту для велосипедиста любого віку і статі. І так, перше. Універсальний тримач гаджета 36 грам. Дозволяє надійно закріпити будь-який телефон або смартфон на кермо велосипеда одним рухом руки. Без використання струбцинно-штативних конструкцій і такого іншого. Діапазон гаджетів від 6,5 екран до самого маленького смартфону. Доступ до усіх функцій телефону, включаючи всі бокові клавіші, штекери і входи для зарядки. Рухома платформа на 360 градусів. Плівка тримача не заважає роботі сенсорного дисплея. Жодних інструментів для монтажа чи демонтажа на велосипед. На зворотній стороні тримача S-подібна кліпса з зубцями ступеневої затяжки для різних габаритів гаджетів. Кліпса обертається 360 градусів. Бачите самі. Наступна пропозиція – тримач велосипеда. Це заглушка в кермо велосипеда з надпотужним магнітом. Допомагає при паркуванні велосипеда, на якому немає підніжки, і гарантовано втримає вам велосипед. Біля будь-якої залізної опори – стовпи, дорожні знаки, огорожі, турніки або гойдалки на спортмайданчиках, банкомати, прилавки на ринках, стіни з сендвіч-панелей, двері ваших під'їздів, перила балконів та безліч інших залізних опор. Вага заглушки 35 грам. Гумова втулка заглушки підходить для рулів з внутрішнім діаметром від 14 до 24 мм, включаючи карбонове кермо. Отже, вам не доведеться шукати збалансованого положення при паркуванні велосипеда. Просто притуліть велосипед краєм керма до залізної опори і 7 кг притягуючої сили подбають про його стійке вертикальне положення. Не сумнівайтесь. Наша третя пропозиція – це консольна рукоятка. Ще один важливий елемент зручності. Встановивши цю рукоятку на одне з шести штатних місць підфляжника, ви отримаєте зручний і жорсткий хват, горизонтальний хват рукою в низькому місці, прямісінько в центрі ваги велосипеда, що дозволяє долати непроїзні ділянки вашого маршруту з велосипедом в одній руці, ну просто як з валізою.
Ви по-справжньому оціните це, коли в вашому шляху попадеться рейки, колії або якісь високі бордюри, непроїзне каміння та просто сходи будівель і переходів та ще багато інших випадків, коли доводиться переносити велосипед, зносити велосипед. Добавлю, що це велика зручність для дітей та жінок. Вони, як правило, нижче ростом, а низький горизонтальний хват без викручування рук їм дуже знадобиться. Ми вкомплектовуємо нашу консольну рукоятку ще додатковими двома бонками і нержавіючими болтами. Це на який випадок, якщо на рамі не передбачено місця для другого підфляжника. Або велосипедист бажає в якомусь іншому місці на велосипедній рамі встановити цю рукоятку. Вона розрахована так, що вона може ставати на підсидельну трубу, або вона може ставати на трубу, яка коса від рульової колонки до педального вузла. Таким чином, ви все одно отримуєте горизонтальну поверхню для руки.